До речі, а от про цей візит президента Південної Африки, що можна від того очікувати від тих їхніх ініціатив і чи наскільки вони можуть бути результативними?
Ну, судячи з того, що під час перебування Цирила Рамафоси в Києві Київ обстрілюють, Путін подав сигнал, що він не збирається йти ні на які компроміси по цій загалом ініціативи африканських країн. Суть цієї ініціативи, ну от зараз тільки-тільки з'явилися певні параметри цієї ініціативи, бо було незрозуміло взагалі, чи вони хочуть коштом українських територій щось досягти. Насправді ідея нібито зводиться до того, що Путін виводить війська з цілої території України, з Путіна знімаються всі санкції, які є, і включно із відкликанням ну, цього, скажімо, мандата на розшук з боку
З Міжнародного суду.
Міжнародного кримінального суду. Тобто персональні претензії з Путіна знімаються, Путін відводить війська, і знімається ну, якась велика частка санкцій з Росії натомість. І ну, персональна відповідальність Путіна нібито виводиться поза рамки, тобто він вже персонально не фігурує розшуку і він персонально не відповідає. Тобто це все спроба перевести в якийсь такий формат стрілочників. Але ж Путін не піде на це. Путін ну, вважає, що це йому продають повітря. І він хоче, щоб йому залишили якусь відвойовану територію. Але йому ніхто не збирається залишати відвойовану територію. Йому ще буде претензія по збитках кожної родини. Росії доведеться виплатити кожній родині за нанесені збитки, за загибель людей. Це все рахунки, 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 які будуть лише зростати. Наскільки я розумію, ну, це ця, скажімо, параметр цей ніде не фігурує, але швидше за все, що африканці наполягатимуть тільки на залишенні в якості компенсації цієї арештованої суми державних активів 350 мільярдів. Але в цей пакет пропозицій, мені здається, що якраз входить ідея, що особисті активи олігархату путінського не будуть переслідуватися так само. Ну, не знаю. Про це, принаймні, офіційно не пишуть, але в мене таке враження склалось за деякими, ну, такими натяками, що, власне, Росії будуть пропонувати, ну, скажімо, значно меншу суму компенсації Україні за збитки, ніж реально Україна втратила від цієї агресії.
А чому Путін не хоче йти навіть такі достатньо м'які умови? Тобто він себе почув.
Ну, справа в тому, що Путін реально розглядає військовий стан, військове напруження як єдиний спосіб утриматися у владі. Він президент війни, і будь-який інший сценарій робить його непотрібним. Ну, насправді він вже зараз не потрібен. Це вже видно в поведінці ну, олігархату путінського, який всіляко шукає лобістів на Заході. І це ж не тільки Фрідман із Вексельбергом, які одними з перших кинулися шукати лобістів і наймати лобістів. Тепер на це все подалися багато різних російських мільярдерів, і вони шукають спосіб, як навіть залишити в Росії активи всі, кинути все, але щоб їхні активи на Заході лишилися за ними. Так що, ну, швидше за все, ситуація вже змінилась. Зараз західні партнери будуть вимагати від цього олігархату путінського прямої участі в зміщенні Путіна, в усуненні Путіна від влади. Це буде платою за збереження їхніх активів на Заході.
Добренько, а що одміняє цей Рамштайн, який вчора пройшов в Німеччині?
Ну, Рамштайн насправді був дуже оптимістичним для України, і він був ну, подвійним ударом, бо крім чому, власне, він відбувався в Брюсселі, бо після засідання Рамштайн відбулася комісія Україна-НАТО.
І якщо Рамштайн – це про озброєння, і тут ми бачимо, ну, великі подвижки в плані поставок авіації, підготовка в Данії пілотів, ну, авіаційна коаліція запрацювала по-справжньому вже. Зараз іде величезні обсяги поставок засобів ППО. Канада виділяє 500 мільйонів плюс додатково ракети для засобів ППО. Нідерланди надають ППО. І, що важливо, Данія оголосила про довгострокову ініціативу підтримки, оборонну ініціативу підтримки України на суму 2,6 мільярда євро. Таку програму запустили Нідерланди, таку програму запустила Німеччина. Це серйозні мільярди. Це довготермінові програми. Ну, от, наприклад, Рейнметал нещодавно повідомив про початок виробництва танків в рамках ініціативи підтримки України, де в кооперації кілька країн зібрали необхідні кошти, і Рейнметал приступив до виконання цього замовлення.
Виробництво, так.
Кошти німецькі, кошти, по-моєму, тих самих Нідерландів, Великобританії, ще когось. Тобто паралельно зі створенням ремонтних підприємств в Польщі, паралельно угода, хочу нагадати, що Рейнметал підписав угоду з Укроборонпромом про створення виробництва в Україні. І це будуть і танки, САУ і бронемашини.
А виробництво після війни чи до завершення війни?
Ну, вони вже готують. Я думаю, що це буде крупновузлова збірка. Ну, тут питання, скажімо, корпусів. Чи є можливість в Україні зварювати корпуси навіть, ну, з німецької чи фінської сталі необхідної якості? Чи це будуть готові корпуси сюди поставлятися, і збірка буде тут? Ну, якщо є ідея повноцінного розміщення виробництва, то очевидно, що воно має бути розкинуте на багато майданчиків виробничих для того, щоб перестраховувати на випадок атаки. Але найважливіше, мені здається, що зараз Захід дозріває до ідеї створення якоїсь, ну, зони безпеки протиповітряної оборони. Ну, наприклад, на захід від Києва. Тобто все, що на захід від Києва, і Київ буде зоною тотального прикриття ППО. І там уже можна буде тоді розміщати виробництва, ну, концентрувати певні, скажімо, високотехнологічні підприємства, роботизовані, бо це дуже дороге задоволення. Ну, принаймні, нам зараз важливо хоча б всі лінійки української зброї відновити, адже в нас є ракети «Вільха», дуже ефективні, в нас є ракети «Стугна» протитанкові, які, ну, на які, наскільки я розумію, десь більше 30 країн вже зголосилося, що вони готові поставити їх на озброєння. І ну, у нас була лінійка підкаліберних ракет, таких, ну, типу, як «Вільха» із Бельгією. І, ну, по суті, оцей такі протитанкові комплекси переносні в Україні дуже добрі. Вони цілком, ну, конкурентно здатні. Головне, що там бойова частина дуже хороша. Якщо вони навіть потребують підсвітки лазерної для наведення на ціль, ну це невелике відставання технологічне. Насправді, ті танки, які стоять на озброєнні, і бронетехніка, яка стоїть на озброєнні Росії, це все те покоління, для враження якого цілком достатньо лазерної підсвітки. Так що на цих порах і цей рівень розробок, але ж ми ж можемо тепер в західних партнерів брати, ну, голівки самонаведення, дуже високотехнологічні, інтелектуалізовані. Ну, от ми ж маємо на озброєнні зараз снаряди «Смарт», наприклад, німецького виробництва. Це снаряд, який запрограмований на вибір цілі, і він уже на підльоті до цілі вибирає, в нього закладена певна ієрархія цілей. Танк в першу чергу, потім САУ, потім бронемашини, потім, ну так воно і він сам обирає ціль на підльоті. Так що, ну, рано чи пізно таких снарядів треба буде багато і українського виробництва в тому числі. В Україні є досвід виробництва своїх голівок самонаведення, досить якісних. В Україні є хороша школа виробництва авіаційних ракет. Ну і ми ж дозріли до, наприклад, протикорабельної ракети. Ми бачили, як Нептуни били, топили крейсер «Москва». Ми дозріли до ракети середнього радіусу дальності. В принципі, ну, українські конструктори розробили ракету з радіусом дії 2000 кілометрів. Ну, 1000 кілометрів – це вже під силу, тобто виробляти 1000 кілометрів, в принципі, ракета розроблена і її необхідно виробляти в великій кількості.
Ну, але що тисячі кілометрів, це означає, що українська ракета дістане до Москви.
Так, і до Пітера, і до Москви. Тобто, ну, чи потрібно нам бити за Урал, я не думаю. Просто тут важлива не присутність українських військ на російській території, а вогневий контроль над певною зоною можливого пересування чи бронетехніки, чи піхоти. Ну от я думаю, що радіус 300 кілометрів від українського кордону має бути повністю перекритий. Тобто має бути таке озброєння, яке готове просто нищити колони на марші. Якщо вони з'являються, військові колони, без ніякого попередження про цілі, чому вони там перебувають. Ну, це вже на повоєнний період ми фантазуємо, правда. Але те, що зараз, ну от питання інше. Ракети «Атакамс». Рамштайн відбувся, ракети «Атакамс» лишилися в тіні. А може, вони вже передані, просто Україна їх не використовує, хто його знає. Адже якщо авіація не надійшла, то авіацію треба чимось перекривати. Ракети Storm Shadow прекрасні ракети, вони працюють просто бездоганно, і є аналог цієї британської ракети, аналог французький, і є аналог німецький. Тому, в принципі, зараз лише питання концентрації, ну, такої техніки. Адже ми бачимо, що ці наступальні дії, які зараз відбуваються, вони відбуваються, по суті, з мінімальним використанням найновіших озброєнь. Мінімальним. Так, дійсно, Бредлі задіяні, танки «Леопард» задіяні. Навіть Росія встигла вже там обляпати медійно неспроможність українських військовиків їх використовувати. Ну, це насправді не так, тому що той цирк, який вони показували, вони ж при всьому цьому боялися повідомити найважливіше, що під час цього, ну, потрапляння на мінне поле, а там все класика була, там все одно попереду йшов трал мінний, і мінний трал підірвався, тому що густина мін була така, що, ну, по суті, не розрахували, що трал витримає це. Тобто тричі більша концентрація мін на квадратний кілометр, ніж, ну, нормально це прийнято. І це призвело до певної затримки, але російська пропаганда боїться одного, вона боїться зізнатися, що при втраті кількох одиниць броні не загинули українські військові. І це свідчення найвищої якості натівської техніки. Ця техніка реально захищає бійця, адже кваліфікованого бійця готувати це, мабуть, не дешевше, ніж виготовити бронемашину.
Так. Отже, Володимир, я дякую за цю розмову. Це дійсно є дуже цікаво і дуже важливо. Обидві ініціативи. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Цей канал свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.